Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас до себе на кухню і продовжимо говорити з вами про хліб. Ви вже дізналися з попереднього відео, щоб спекти хліб, нам потрібно борошно. І звідки з'являється борошно, ви також вже знаєте. Але подивіться, крім борошна, у мене також на столі є інші крупи. Наприклад, булгур, пшенична крупа, манна і кускус. З борошна готують хліб. А що можна приготувати з інших круп? Так, матусі вам готують смачні і корисні кашки. А скажіть, будь ласка, чи знали ви, що всі ці крупи між собою родичі? Так от, я розкрию вам цей секрет. Вони між собою не тільки родичі, вони діти пшенички. Тому що саме з пшениці виготовляють усі ці крупи і також борошно. А давайте розглянемо їх. Ось перше у мене борошно, манна крупа, кускус і булгур. Як ви думаєте, чим вони відрізняються між собою? Так, звісно, кольором, але не лише. Також вони мають різну величину крупинок. Давайте спробуємо просіяти їхні крупинки крізь ситечко. Спробуємо булгур. Ось я його набираю. І що ми бачимо? Нічого не просіюється. Це означає, що його крупинки великі. Спробуємо кускус, адже ви знаєте, що він має форму горошинок, вони набагато менші, ніж крупинки булгура. Як ви гадаєте, просіється? Спробуємо. Нічого не відбувається. Кускус також не може потрапити крізь отвори нашого ситечка. Спробуємо манну крупу. Так, матусі вам часто готують манну кашку. Ми спробуємо просіяти її. Ви бачите, як біленький сніжок ось так просіюється крупинками між отворами ситечка. Це означає, що манна крупа, її крупинки найдрібніші. Спробуємо наше борошно. Так, воно найбіліше і воно найшвидше просіюється. Ось так. Що вам це нагадує? Звісно, зиму і снігопад. І все-все борошно просіюється крізь отвори, тому що борошно не лише подрібнена пшеничка, а ще й розмелена у стан пилу.
Кожен день на вашому столі з'являється хліб. А який він буває?
Хліб – найпопулярніша їжа в будь-якому куточку світу, будь-якій країні. Хліб буває різним. Дивлячись, з якого борошна він спечений, він буває білий і чорний. А за формою і круглий, і довгий, і квадратний, а за свіжістю свіжий і черствий. А за смаком солодкий, солоний, пряний, якщо в ньому багато спецій.
З чого ж роблять хліб? Потрібно змішати борошно, сіль та воду. Ми можемо спробувати це зробити самостійно. Ось у мене вода. Борошно змішується легко з водою і виходить клейка маса. Її можна вимішувати як за допомогою ложки, так і руками. Борошно змішалося з водою і утворилася ось така цупка маса. Я її зробила у вигляді кульки. Як ви гадаєте, що станеться, якщо її запекти у духовці? У нас вийде хліб? Ні. Я розкрию вам секрет. Вийде твердий коржик, який навряд чи вам буде смакувати і чи зможемо ми його кусити своїми зубками. А як же ж тоді зробити хліб? Для того, щоб вийшов хліб, потрібні дріжджі.
Дріжджі – це такі бактерії, а точніше гриби, але не ті, що ростуть у лісі. Дріжджі дуже люблять їсти цукор. Якщо їх змішати разом, дріжджі прокидаються і починають збільшуватися, рости. А ще дріжджам потрібно повітря, бо вони дихають, так як ми з вами. Коли вони дихають, то утворюють ось такі бульбашки, як в газованій воді.
Отже, щоб замісити пухке тісто, нам також потрібні дріжджі. У мене є ось такі, вони називаються живі або пресовані. Вони починають працювати швидше. І ось такі у пакетиках сухі дріжджі. Вони тут сплять. Щоб їх розбудити, нам потрібно цукор. В теплу водичку додамо цукру, додамо борошно, яке ми змішали з водою, розмішаємо ретельно і додамо дріжджів. Вимішуємо все ретельно, щоб змішалася маса, і залишимо в теплому місці.
Минуло трохи часу. Що ми бачимо, малята? Маса збільшилася, на поверхні виступили бульбашки. Це значить, що нам вдалося розбудити дріжджі. Вони прокинулися, починають рости і розмножуватися. Вже можна додати ці дріжджі до борошна, молока, олії можна додати і замісити тісто. Ми це спробуємо з вами зробити. І вже з тіста, в якому є дріжджі, можна зробити ось такий пухкенький та м'ягенький хліб або інші хлібобулочні вироби. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!